Галкін і Роднянський – це хороші руські?
Ні.
А от давай так, якщо без іронії, хто такі взагалі хороші руські і чи існують вони?
По-перше, не руські, мені це, по-перше, росіяни, бо руські це теж, мені прикро, що це слово стало асоціюватися з росіянами, бо Русь – це українська історія, і ми були русинами досить довго, ми мали декілька назв, і це, зокрема, русини, і зараз це все асоціюється саме з росіянами.
Але ж ти розумієш контекст забарвлення інший
Так, але от якщо далі ми будемо використовувати руські, то воно все більше і більше буде приліплюватись до них, і нам все важче і важче буде, нам важче буде реінтегрувати цю історію до себе і світові там розказати цю історію, і собі ж саме.
і мати інше значення. Добре, окей, якщо без іронії, чи є хороші росіяни? І якщо є, ну от які вони, як ти можеш описати взагалі хорошого росіянина?
Якщо ми говоримо далі там про якісь стосунки між державами, то, звісно, нашому керівництву треба буде вже потім з кимось спілкуватися, бо ну, якби Росія, вона не відділиться, земля так не трісне і не відпливе далі до Америки, знаєш, типу.
Ну чисто фізично ми будемо змушені це робити, так.
Нам треба буде якось будувати стосунки. І зрозуміло, що з кимось треба буде будувати стосунки. Ми не зможемо сказати, ви всі погані, ми більше ніколи з вами не будемо говорити. Зрозуміло, що треба буде з кимось спілкуватися і якось налаштовувати якусь, ну, принаймні, хтось має підписати договір про капітуляцію і репарації, розумієш? Тому... Але все одно це не можна називати там хороші росіяни. Це, ну, росіянин. Конотація росіянина завжди має бути негативна, мені здається, зараз, на найближчі 100 років.
Я тобі поясню свою думку. Мені здається, що нам все одно треба усвідомити і зрозуміти походження їхньої логіки, тому що у них певна логіка, на їхню думку, вона в них є. І от скажи мені, будь ласка, як ти ставишся до теорії, що після розпаду Радянського Союзу росіяни відчули таке ж саме приниження, як німці після поразки у Першій світовій війні, і от з'явились ті лідери, які змогли сублімувати усю цю енергію, знаєш, від приниження, перетворити його в агресію. Що ти з цього приводу думаєш?
По-перше, хотів би поставити питання, незалежно від того, ти поставив питання, але перед тим ти сказав, що нам треба зрозуміти їхню думку. Нащо?
Те, про що ти сказав, ми з ними поруч живемо, вони живуть з нами поруч, ми не зможемо...
Ні, нащо тобі? Тобі нащо розуміти, що говорять ліберали чи хороші росіяни, які нічого не вирішують там. Нічого.
Мені особисто це не потрібно, але якщо взяти соціологічний зріз, є люди, які про це дуже багато думають і яким треба щось пояснювати, якісь речі.
Кому це потрібно?
Погодься, ти теж пояснюєш якісь речі в своїх відео. Вони дивилися «Іронію долі», їли олів'є і так далі. Потім ти їм показав свій ролик, і вони такі: блін, а може дійсно в тій «Іронії долі» немає нічого прикольного? Блін, а чому ми раніше це дивилися? Нам же зараз відкрили очі. Ось що я маю на увазі.
Не зовсім зрозумів, кому, ну, тобто, кому треба пояснювати? Росіянам чи українцям?
Українцям. Які хочуть, давай так, дивись, інколи простий українець дійсно хоче зрозуміти логіку росіян. Ти не знаходиш?
Ну для чого?
Розуміючи логіку свого ворога.
Я в Тернополі виграю війну.
Ну слухай, ми ж не тільки про Тернопіль говоримо. Ну у нас йде війна з конкретним ворогом.
Ну, а де?
І мені здається, що розуміти логіку його дій – це доречно інколи буває. Для того, щоб принаймні зрозуміти, що він може зробити далі, як він може зманіпулювати нашою думкою, що він нам може показати і так далі. От мені здається, для цього варто було б хоча б спробувати зрозуміти логіку росіян і знати, який крок вони потім можуть зробити.
Але як це стосується хороших росіян, лібералів? Вони ж ні на що не впливають.
А це не те, це ти вже намагаєшся мене заплутати, це вже друге питання було.
Ну, тобто ми ж говоримо про хороших, типу, аля.
Як ти, дивись, теорію...
Шариш?
Ні, ми про всіх говоримо зараз.
А, про всіх?
Дивись, про хороших ми вже поговорили тоді.
Ні, так, але ми ж говорили якраз про хороших з тобою.
Та от Галкін.
Про це, чи треба нам хороші?
Ну, значить, я не зробив плавний перехід. Да, от бачиш, зараз розібралися.
Чи треба нам хороші? Ну, дивитися звернення Путіна, да, треба глянути, що він там говорить іноді, але, ну, типу, що він там хоче, але ми ж дивимося і ми ж розуміємо, що це Путін, і він говорить якусь херню. А люди дивляться росіян і думають, Галкін красавчик, розвалив. В Ізраїлі зробив концерт, де розвалив Путіна. Клас, він взагалі молодець.
Але не треба зачаровуватися.
Та взагалі не треба дивитися. Нащо нам дивитися, як Галкін розвалює Путіна? Що нам це дає? Я не розумію. Я не розумію, на що це мені. Ну, на що це взагалі суспільству нашому розуміти, що Галкін думає про Путіна. Капець просто. Це якесь екзистенційне питання для мене.
Яке дуже важко, знаєш, витягнути, щоб...
Що сказав Поперечний? Блін. Що ж він, а куди він поїхав? А де Моргенштерн зараз? А що він робить? В Тіктоці. Давайте подивимося, як Моргенштерн на виступах виступає.
Але ж ти розумієш, від чого це коріння. У Галкіна там умовно немає зашкварів. Ну, можливо, ми про них не знаємо. І тому, ну, якби, от знаєш, ця центробіжна сила, вона, от бачиш, все одно тягне туди.
Це меншовартість називається. І про це буде моє відео, що ми всі роки зачаровувалися цими зірками. І тепер нам так важко від них відірватися, бо це ж Ну вони ж наші герої були, все життя Безруков був наш, а тут він кончений виявився, блін. І тому, коли один із їхніх якихось акторів, чи кого ми любили, каже, я проти Путіна, ми такі, да, він за нас. Він ніфіга не за нас, він росіянин, і він ніфіга не за нас. Ну, в результаті, що він робить, що він за нас? Розважає росіян за кордоном, збирає бабки за це, що він за нас. Ну, коротше, це таке питання. Про росіян, які цей Совєтський Союз, ти що питав?
Так, я питав у тебе, як ти, знаєш, взагалі моє питання було про те, як ти ставишся до цієї теорії. Теорія приниження їх, да.
Я про це не думав. Я не чув цю теорію вже, але дуже, <laughs> дуже дивно, що росіяни були принижені розпадом Радянського Союзу. Маєте державу, яка величезна просто. Що вам ще треба? Ще купа поневолених народів?
Імперія була.
Ну, якісь, ну, це ідіотизм.
Була імперія, імперію розвалила.
Це просто ідіотизм цього народу. І я вже не можу <laughs> втриматись, розумієш? І якщо у них це приниження було після Радянського Союзу, то це вчергове підкреслює їхню імперськість і їхню непотрібність в цьому світі. Просто такої держави, яка мріє, яка ображається, що народи отримали свободу, розумієш? Тому так, але думаю, та, вона має логіку, що вони такі, типу, блін, ви нас все забрали, тепер ми все вернемо. <laughs> І ми Путіна поставили, і вони ж там в КВНі жартували про те, що от, ми такі сильні, як там було, просто украли полуостров. Отаке вони співали в КВНі і сміялися всі, і Путін тащився від цього. Ось тому так, воно має право на існування і чому б і ні, але від цього усвідомлення нам ні гірше, ні легше.